Друзі, війна триває. Безпосередньо в цю секунду точаться запеклі бої на всій лінії фронту. Військові дії не закінчились і невідомо, коли саме точно буде перемога.
Вона закінчиться протягом двох-трьох тижнів, тому що просто не буде сил більше.
Це залежить від нас і немає сенсу перекладати відповідальність на партнерів, сусідів, вищі сили або сподіватись на прогнози невідомих експертів. Проте в наших силах безперервно допомагати зе ес у та робити все можливе, щоб більше окупантів повернулись додому, як лануси на початку виробництва в Україні, крупновузловою збіркою. І ще в нашій зоні відповідальності контролювати колаборантів, які гарно перевзулися в повітрі, не отримавши жодної відповідальності за свої дії. У випуску про Нестора Шуфрича, послання на відео залишу внизу, я мав необережність сказати, що цей чоловік, скоріш за все, не отримає відповідного покарання. Проте не пройшло і тижня, як ес бе у завітало до нього в гості та висунуло підозру. Ніколи так не тішився, що помилився. Тому мені прийшла в голову геніальна ідея.
Автор ідеї ем сі Петя.
Чом би не пройтись по всіх колишніх регіоналах або посіпаках Кремля, які роками отруювали наш інфопростір російськими наративами та вбивали в голову небезпечні для України тези.
Юра, не переживай, мы победим. Я фартовый.
Я спробую бути об'єктивним, хоча важко знайти позитив, коли твою країну розвертають в сторону боліт та намагаються побудувати диктаторську вертикаль влади. А от яка мотивація керувала тими чи іншими людьми? Непереборна ідея створити сателіт Москви чи просто звичайні гроші? Ми спробуємо з вами в цьому розібратись. Отож, зустрічайте політик з прізвищем, що не відповідає його політичним вподобанням, соратник колаборантів, який досі сидить у Верховній Раді, любитель Московської церкви та перевзування і, звісно, власник вишок, які періодично віджимають, Юрій Бойко. А перед тим, як розпочати оповідь про міністрів часів Януковича, що за офіційними деклараціями бідні як церковні миші, якщо ви вперше тут, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та обов'язково напишіть в коментарях, хто з російських колаборантів бісить вас найбільше. Можливо, і він потрапить у таймлайн наших випусків. З вами ваш улюблений вже майже політичний оглядач, а ви так ними стають. Віталій Флекс, ось мій інстаграм, якщо комусь цікаво. Ви на каналі крінж tv, ось наш інстаграм, а там по замовчуванню цікаво. Готуйте вашу помаранчеву коаліцію, а ми поїхали! Юрій Анатолійович Бойко народився дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року в містечку Горлівка Донецької області. Про батьків майбутнього політика багато інформації у відкритому доступі я не знайшов, окрім того, що мати працювала енергетиком, а батько – інженером. Середню освіту Бойко отримав в рідному місті в школі номер чотири, а після її закінчення вступив до Московського хіміко-технологічного інституту на спеціальність хіміка-технолога. Також відомо, що в підлітковому періоді майбутній депутат цікавився музикою та грав на скрипці, і невідомо, як би склалося його життя, коли він би заробляв цим в майбутньому.
Два кольори мої, два кольори.
В інституті Бойко навчався до тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року і там же ж познайомився зі своєю першою та єдиною дружиною Вірою, з якою депутат досі в офіційному шлюбі. На той час вони були однокурсниками та обоє отримали диплом, спеціалізуючись на вибухових речовинах. От Надії Савченко би пасувало таку ж освіту мати.
Бабах!
Так, політичні жарти безсмертні, я можу вкотре вліпити у випуск Кличка, що ви мені зробите?
Піська.
Отримавши диплом, після розподілення Юрія Бойка скеровують на роботу на хімзавод «Зоря» у місті Рубіжне Луганської області. Порівняно з інакшими депутатами, персонаж цього випуску, напевне, найдовше пропрацював на одному заводі. На «Зорі» він затримався аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, пройшовши шлях від звичайного майстра і закінчивши директором підприємства. Щоправда, останню посаду він обіймав лише рік, з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий роки. Причина – Юрій Бойко став головою правління ВАТ Лисичанськ Нафтооргсинтез. Фух, думав, разів п'ять буду то переписувати. Або, якщо коротко, Лисичанський ен пе зе. Тоді ж почалася його кар'єра у енергетичному секторі, що в майбутньому принесло неабияке збагачення. Але про все по порядку. За відкритими джерелами, у дві тисячі першому році Юрій Бойко закінчує ще один навчальний заклад, а якщо точніше, Східноукраїнський національний університет за спеціальністю інженера-економіста. Враховуючи буремні часи, скоріш за все, пан Бойко банально купив диплом, який, можливо, був бюрократичною перепоною в подальшій кар'єрі. Чому я так вважаю? Я не часто бачив голови правління або директорів на парах з психології в себе в університеті. дві тисячі першого року, маючи вже непоганий такий економічний бекграунд, Юрій Бойко пробує себе вперше в політиці. Він вступає до партії Сергія Тігіпка «Трудова Україна». Сюди той Тігіпко, можливо, вартує вже і про нього випуск зняти. Пишіть в коментарях. Партія була тісно пов'язана з тодішнім президентом Леонідом Кучмою, який всіма силами хотів втриматися при владі, обіймаючи вже другий термін президентства. Тоді ж молодий та амбітний, на погляд тодішнього гаранта, Юрій Бойко здавався тим осередком бізнесу на Сході, який вартує уваги. І, як неочікувано, через рік його призначають головою НАК «Нафтогаз України». На цій посаді Бойко пропрацював три роки і навіть отримав першу державну нагороду – Героя України. Так, проросійський Бойко досі носить це звання. Так, це зашквар. Проте на той час він удостоївся такої честі через ряд виконаних завдань, в тому числі погашення газових боргів перед Російською Федерацією. Бойку не раз закидали сумнівні схеми закупівлі того ж газу з боліт та перепродаж їх до Європи через фірми-прокладки. Проте до кримінальних справ так і не дійшло, а сам Бойко тісно затоваришував з Москвою. дві тисячі третього року Юрій Бойко отримує першу урядову посаду – заступника міністра палива та енергетики, і з того часу тісно працює з чинною владою. В основному проросійською, бо в часи президентства Ющенка Бойка знімають з посади та намагається потихеньку дрейфувати в сторону Заходу. Проте трохи згодом, коли помаранчева команда тріщить по швам, а крісло прем'єра обіймає пан вічно легітимний Віктор Янукович, Бойко повертається в уряд, але тепер вже не заступником, а безпосереднім керівником Міністерства палива та енергетики. Цього разу звання Героя України він не отримує, а тихо та мирно виконує всі забаганки прем'єр-міністра, в тому числі зближення з Росією та торгування їхнім блакитним паливом. До дві тисячі шостого року Бойко не був членом реганини під назвою Партія регіонів, а навіть став лідером інакшої політичної сили – Республіканська партія. Ця партія, в свою чергу, війшла у склад блоку «Не так», рекламу якого я вмикав на початку, і зроблю це ще раз, бо не мені ж одному страждати і то дивитись.
Власть без оппозиции неизбежно порождает культ личности. Вот так и работаем. Работаем для вас.
Оппозиционный блок не так.
Дивлячись на ці гасла, вже хочеться посадити всіх учасників того шабашу на довічне. Але в ті часи такі лозунги були нормою і навіть мали великий електорат. У дві тисячі сьомому році на позачергових виборах до парламенту Юрія Бойка, як вірного та стабільного міністра, беруть до складу партії регіонів, щоб і надалі зберігати монополію у енергетичному секторі та за рахунок дешевого російського газу збагачуватись окремим олігархам. Після обрання Януковича президентом України у дві тисячі десятому році Бойка звільняють з посади міністра і призначають на таку ж посаду, трішки її переназвавши. Тепер у назві фігурувало і вугілля. Насправді це була так звана оптимізація уряду, де об'єдналися суміжні галузі, бо до того паливом та енергетикою займався один міністр, а вугільною промисловістю інакший. дві тисячі десятого року все це стало під контролем однієї людини, а два відділи фактично об'єдналися. Під час планомірної узурпації влади Януковичем Юрій Бойко вірно виконував всі забаганки регіоналів та навіть вирішив сам неабияк збагатитися. Всі чули мем про вишки Бойка, але ніхто по суті і не знає, що це таке. Так от, у дві тисячі одинадцятому році новоспечене міністерство закупило нафтові вежі для розробки енергоресурсів в Чорному морі по ціні всього-навсього на майже чотириста мільйонів доларів більшій, ніж є насправді. Схему провернули через фірму-прокладку з сумнівною репутацією, а проплачені кошти осіли десь в кишені очільника міністерства. Звісно, жодного розслідування не проводилось, а до питання закупівлі вернулись аж у дві тисячі шістнадцятому році, коли генеральним прокурором став Юрій Луценко. Проте, ой, лишенько, документи на купівлю бурових вишок залишилися в окупованому Криму, а самі вишки разом з півостровом окупувала Російська Федерація. Відповідно, навіть підозри висунути було неможливо.
Пан Бойко з першого моменту порушення цієї кримінальної справи є фігурантом у справі. Він був допитаний і буде допитуватися, проте наразі ми не маємо прямих доказів його участі.
Період з дві тисячі десятого року по дві тисячі чотирнадцятий Юрій Бойко неодноразово зловживає службовим становищем, скуповує за безцінь об'єкти критичної інфраструктури та робить все, що і чиновники того періоду, збагачується за рахунок бюджету. Там і махінації з земельними ділянками, і відмивання грошей на реконструкції підстанцій в Новій Каховці у розмірі триста мільйонів гривень, і обслуговування приватних літаків для перельоту по власних потребах вартістю у п'ять мільйонів річних. Одним словом, типовий регіонал в найкращому його виявленні, якого супроводжували популістичні заяви про внешнє управління. І так би все продовжувалося, якби не Революція Гідності. Фактично, чотирнадцятого року громадянське суспільство не тільки змусило екс-гаранта покинути територію нашої країни, а й розпустила парламент з чітко побудованими корупційними схемами та зв'язками. На жаль, багато депутатів пройшло до наступного скликання. Але тут в мене питання не до них, а саме до виборців, які голосували за умовний опозиційний блок. Починаючи з чотирнадцятого року, Юрій Бойко традиційно очолював антирейтинг українських депутатів, проте все ж знову на виборах потрапив під купол Верховної Ради. Звісно, популістичні заяви лунали і далі, а безпосередня діяльність нічим не покращилась. Єдиний плюс – після початку російсько-української війни Юрій Бойко та його однодумці залягли на дно і не показували відвертих проросійських поглядів. Проте з часом, коли війна локалізувалась на ділянках Луганської та Донецької областей, Бойко активізувався та розпочав кидувати свої тези, які сильно переплітали з російською пропагандою щодо визнання підконтрольних Кремлю квазіутворень та легалізації анексії Криму. Це навіть привело до однієї з найепічніших бійок, де брав участь наш старий добрий знайомий Олег Ляшко. Відео про нього теж є на каналі, залишу посилання внизу. Тоді народний обранець звинуватив Бойка та його однодумців в отриманні консультацій з Москви, що насправді було досить схожим на правду.
У мене, до речі, питання до Ес Бе У. Чого вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі?
Через два роки після цього інциденту, у вісімнадцятому році, суд таки зобов'язав перевірити Юрія Бойка на сепаратизм. І то після того, як депутат катався собі до Росії та проводив прес-конференції у Санкт-Петербурзі. Тоді, до речі, Бойко їздив зі своїм відомим соратником та паскудою, яку обміняли на наших хлопців пізніше, з початком широкомасштабного вторгнення, Віктором Медведчуком. Ес Бе У не знайшло складу злочину, а Юрій Бойко і надалі продовжив літати собі до боліт та транслювати російську пропаганду в межах нашої країни. Також того ж дві тисячі шістнадцятого року Бойко активно підтримував Російську православну церкву та був одним з керівників хресної ходи в Києві. Якщо ви думаєте, що це кінець, то аж ніяк. Напередодні президентських виборів Юрій Бойко активно позиціонував себе як опозиційний політик та постійно наголошував на тому, що з Росією треба домовлятись і миритись. Миритись з гвалтівником. Звісно, малась на увазі здача наших територій та підпорядкування Москві, але це вже деталі. Бойко подав свою кандидатуру в президенти, маючи непогані рейтинги, і отримав четверте місце майже з десятьма відсотками голосів. І знову в мене питання до виборців, а не до нього. Також до дев'ятнадцятого року Юрій Бойко потрапив у список топ сто найбагатших українців, а його статки оцінювались майже сто мільйонів доларів. Що цікаво, Юрій Бойко активно виступав проти декларування чиновниками своїх доходів. І за його ж інформацією був бідним та жив злиденне життя на одну депутатську зарплату. І згідно офіційних даних так і є. Але от його дружина всього-навсього володіє двадцятьма шістьма ділянками та квартирою на болотах на двісті п'ятдесят квадратних метрів. Ну і там іншими об'єктами нерухомості. Все Класично. Напередодні президентських виборів дев'ятнадцятого року О П З Ж, а якщо конкретніше Бойко та Медведчук, обнагліли до такої крайності, що поїхали на прийом до відомого алкаша і терориста Дмитра Медведєва, щоб домовлятися за щось від імені України. Звісно, громадянське суспільство буквально згоріло від таких новин, але жодних наслідків для депутатів це знову не принесло. І от повномасштабне вторгнення. Здавалося би, будь-який сепаратизм неприпустимий, а зв'язки з Російською Федерацією – це пряма дорога, якщо не в могилу, то у в'язницю точно. Але не для нашого друга, який практично перезувся в повітрі, і ще трошки та й буде співати гімн УПА, розмахуючи червоно-чорним прапором.
Пане Бойко, почекайте, будь ласка. Не було команди, добре? Кок, ты встань там, пожалуйста. Встань, встань.
Станом на сьогодні він являється чинним депутатом Верховної Ради, особисто голосував за позбавлення мандату своїх однопартійців, в тому числі і Медведчука, та відкрито називає Росію країною-терористом. Тепер те об'єднання, яке в нього під куполом В Р У, називається як якась оргія між чоловіками і жінками – П З Ж М. А самі учасники, в тому числі і Юрій Бойко, чемно голосують за потрібні країні закони. Ага, і вишки його нарешті повернулися у рідну гавань. Наші хлопці буквально нещодавно висадились на них та встановили на своє законне місце наш державний стяг. То хто ж такий, врешті-решт, Юрій Бойко? Якщо гарно покопатися в біографії всіх колишніх регіоналів, то більше ніж кожен другий – це корисливий виродок та корупціонер. На когось був зав'язаний енергетичний сектор, хтось контролював ринок землі, а хтось просто на гроші агресора транслював російську пропаганду двадцять чотири на сім з підконтрольних йому телеканалів. Я повторюсь, напевне, втретє за це відео. Я не маю претензій до цих депутатів. Мерзотами були, мерзотами і залишились. Але от виборці, що свідомо їх обирали та приводили до влади, це зовсім інакша історія. десять відсотків у дві тисячі дев'ятнадцятому році – це більше двох мільйонів громадян України. Два мільйони, що свідомо віддали свій голос за Юрія Бойка. Я хочу вірити, що наша політична пам'ять буде покращуватись, але, будь ласка, не робіть помилок минулого. Нам після перемоги ще країну відбудовувати, а з такими людьми при владі це буде ой як непросто.